Доброго дня, мої любі співмешканці, ви в хаті Машича. І я трошки вас заклікбейтив. Але не поспішайте вимикати відео, бо воно все одно буде цікавим та, можливо, корисним. Клікбейт був у понятті Live два D. Зазвичай під Live два D моделлю ми маємо на увазі модель, зроблену в Live два D, яка на комп'ютері і рухається. Але насправді Live два D – це програма. І цією програмою ми користуватися сьогодні не будемо, а створимо нашу Live два D модель з паперу. Те, що ми будемо робити зараз, називається паперова лялька. І якщо ви захочете прогуглити про це в англомовному Ютубі, шукайте не paper doll, а paper puppet. Тому що в першому випадку ви отримаєте купу дитячого контенту, який для вас не цікавий. А запит paper puppet вам створить те, що я роблю зараз. Найбільш відомий створювач паперових ляльок, який, можливо, є створювачем цього контенту на Ютубі взагалі, має нікнейм wasu art. І спочатку я думав, що це взагалі назва цього жанру або стилю, але ні, wasu art – це просто японський створювач ляльок. Після wasu art вам, скоріш за все, будуть показуватися наслідувачі цього стилю і цих ляльок. Для мене це досі дивно, але вони завжди створюють ляльок в одному стилі, чого я робити не буду. І створю просто чібі Машича в своєму стилі. Я намалював модельку як для Live два D у такій послідовності. Для мене простіше одразу малювати різні частини тіла для анімації в Live два D. Але декому з вас буде зручніше розділяти вже готову модельку. Але показувати, як це робиться, я зараз не буду, до того ж я не вмію це робити. Якщо ви малюєте в три дишці, вам потрібно буде обмальовувати кожну частину тіла окремо. Але для мене в діджиталі буде простіше намалювати все на різних шарах і потім розподілити по полотну, який я з самого початку зробив на форматі а чотири. Але це також не обов'язково. Друкувати або малювати потрібно на найплотнішому папері або бажано взагалі на картоні. В мене картону немає, але є фотопапір. В мене він глянцевий і це буде деколи заважати. Але якщо це вас дуже дратує, ви можете просто роздрукувати або намалювати на зворотньому боці. Тепер вирізаємо. Для мене буде зручніше, якщо я спочатку виріжу все, щоб воно було окремо, а потім вже буду вирізати деталі. Якщо вам зручніше по-іншому, то хай буде так. Магічний переход за допомогою монтажу я роблю ось так.
І всі деталі майже ідеально розрізані. Середина відео, на мою думку, саме час сказати, що це не туторіал зовсім. Взагалі-то більшість моїх відео не є туторіалами, а здебільшого просто демонстрування досвіду. Але якось так завжди стається, що кожне моє відео перетворюється на туторіал. І в цьому відео буде також трошки туторіалу, але не багато. Наприклад, в ляльки я роздрукував дві голови. Взагалі-то я бачив, що роблять розмітку на внутрішній частині голови, там, де відкриваються чи закриваються очі або ріт. Але я цього не робив і зараз мені дуже прикро через це. І мигаючі очі я роблю якось так, просто можете слідувати за рухом моїх рук. Не зважайте уваги на мої брудні руки, вони просто перемогли в неравньому бою з принтером. А зараз я буду робити рухомі руки, також можете слідувати за моїми рухами. Суть в тому, що до попередньої частини, до якої з'єднається інша частина, прикріплюється дріт. Це можна робити чим завгодно. Можна за допомогою скотчу, можна за допомогою ізоляційної стрічки, тому що, на диво, це найплотніше. А можна і на клей. Це залежить від того, що у вас набагато краще прикріплюється. Ідеальний варіант – це клей-пістолет, але він є не у всіх, і в мене також немає. А в задньому прикріпленому об'єкті, на місці, де прикріплюється, робиться дірочка, і в неї продивається ось цей дріт. Дріт можна купити в будь-якому швейному або в деяких великих канцелярських магазинах. Е, готове. На прикладі цієї ляльки ви можете зрозуміти, що перед тим, як робити щось для Ютубу, для перфекціоністів, які бажають, щоб це все було ідеальне, з першого разу, звісно, треба спочатку зробити декілька спроб, а не тільки одну, як це робив я. І тільки коли ви зрозумієте, як це все робиться, принцип роботи основний, тоді ваша моделька вийде ідеальною.
Наприклад, я не робив верхні вії. Мені здавалося, що це досить неважлива штука. Але якщо я випадково приберу вії та повіки, то буде страхолюддя. Ще моя моделька вийшла перенатружена. Васу Арт та його наслідники роблять щось мало деталізоване, але досить функціональне. Але чим більше деталей, тим більше шанс, що щось буде деформоване. Або вся моделька буде деформована. І поверх ось цього всього я зробив декілька рівнів волосся, як в моїй Live два D модельці. В туторіалі можете ознайомитись. І волосся вийшло шикарне. Я не жартую, це одна з найкращих частин моєї модельки. Я зробив правильно, що зробив ось таку округлу частину, і деформується волосся абсолютно правильно. Та що ж говорити, якщо моя моделька почала розвалюватися вже в моїх руках, коли я записував відео на фоні. Кумедно, кумедно. Досить невдале відео, по всім пунктам невдале. А наступні відео будуть для мене ще складніші. У-у-у. Ну, я пішов робити ці відео, тому що вони неіронічно будуть найскладнішими також на каналі. Ну, матеріал для них буде найскладнішим і найдовшим. Але все одно дуже дякую за перегляд. Ставте мені вподобайку за мої страждання хоча б. Може, в майбутньому на второму каналі. Підписуйтесь туди теж. Може, там вийде краща версія цієї модельки. Мені взагалі сподобалося працювати з цим. Може, деколи буду робити шорти з іншими модельками, менш деталізованими. Побачимося в наступному відео. Слава Україні!